Тестування і демонстрація роботи щита вводу резерву з серійним номером тридцять три. Виводи кабелів зверху. Довжина кабелів два метри. Маємо випробовувальний стенд. Випробовувальний стенд з П З В. В якості навантаження чайник. Випробовуємо на дельті другій європейській. Так, у нас підключена зарядка, підключене заживлення від станції. Починаємо тести. Включаємо перший вимикач, який відповідає за зарядку станції. Бачимо, станція почала заряджатись. Налаштовано тисяча двісті ват. Далі включаємо резерв заживлення навантаження. У нас загорівся цей індикатор. Перевіряємо, чи працює в нас П З В взагалі. Оця кнопка для тестування П З В. Бачимо, П З В спрацьовує. Для наглядності маємо лампочку. Ще раз тестуємо П З В. П З В працює коректно. Далі вмикаємо навантаження. Бачимо, що у нас майже шістнадцять ампер проходить через щит. Є навантаження. Проводимо симуляцію вимкнення мережі, миттєве перемикання, навантаження на станції тисяча вісімсот ват. Відновлюємо живлення. Чекаємо, поки спрацює таймер. Після спрацювання таймера відбудеться перемикання на основне живлення. У нас відбулося переключання на основне живлення. Станція стала на зарядку. Повторюємо. Знову миттєве перемикання. П З В не спрацьовує, все працює коректно. Відновлюємо живлення. Все це під навантаженням тисяча вісімсот ват. Миттєве перемикання. Виключаємо навантаження. Все працює коректно. Щит вводу резерву з серійним номером тридцять три. Перевірено зі станції Delta два європейською.